Верцингеторикс був гальським царем та вождем арвернів, який об'єднав галлів у повстанні проти римських військ під час останнього етапу галльських воєн Юлія Цезара. З історії відомо, що це повстання закінчилось поразкою галлів. Після того, як Верцингеторикса було обрано вождем арвернів, він встановив союз з іншими гальськими племенами, прийняв командування, об'єднав усі гальські сили та використав тактику партизанських війн, і під час тої тактики вщент розбивав постачання провізії військ Цезара. Верцингеторикс успішно утримав форт Герговія проти нападу Цезара. Він навіть переміг у битві, і римські війська змушені були рятуватися втечею. Однак Цезар відправив на підтримку легіонерам римську кінноту, яка зуміла відбити атаку галлів та змусила переважаючі сили Верцингеторикса відступити до міста Алезія. 80 тисяч галлів разом із Верцингеториксом зачинились у місті. Війська Цезара чисельністю 60 тисяч воїнів взяли місто в облогу, паралельно відбиваючи атаки галлів з тилу. Через 6 тижнів облоги війська Цезара захопили Алезію. Верцингеторикс зрозумів, що більше не витримає, і вирішив здатися Цезару, щоб врятувати свій народ. Ось як цю подію описує Плутарх. Верцингеторикс, керівник усієї війни, одягнувши найкрасивіше озброєння і багато прикрасивши коня, виїхав з воріт. Об'їхавши навколо піднесення, на якому сидів Цезар, він зіскочив з коня, зірвав з себе усі обладунки і, сівши біля ніг Цезаря, залишився там, доки його не ув'язнили, щоб зберегти для тріумфу. Облога Алезії відбулась у 52-му році до нашої ери, і, як нам відомо зі слів Плутарха, Верцингеторикса було доставлено в Рим як трофей, який проведуть римськими вулицями під час тріумфу Цезара. Але це станеться лише через довгих 6 років. Усі ці роки він перебував у місці, яке зараз нам відомо як Мамертинська в'язниця, а стародавні римляни її називали просто карцер. Це була яма, яка раніше слугувала резервуаром для води, а з часів четвертого римського царя Анка Марція використовувалась як в'язниця для засуджених на смерть. У 46-му році до нашої ери Юлій Цезар з помпою відсвяткував чотирикратний тріумф. Тріумф відзначав його перемоги над Галлією, Понтом, Африкою та Єгиптом. Це була безпрецедентна подія, оскільки жоден інший римський полководець ніколи не отримував 4 тріумфів, і це святкування розтягнулося на декілька днів. Саме під час першого тріумфу на честь перемог Цезара над галлами у святковій процесії було проведено вождя арвернів Верцингеторикса. Після маршруту римськими вулицями Верцингеторикса підвели до північної частини Капітолійського пагорба, де його було страчено. Історики мають два припущення того, як саме було страчено вождя арвернів. Перше припущення – це те, що йому відрубали голову. Такої думки дотримувався Теодор Момзен, видатний історик античності 19 століття.
Друге припущення – це те, що його, як і багатьох видатних полонених, вдусили за допомогою мотузки, що було ганебною смертю. Ось така історія, друзі, і як завжди, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.